Безкоштовний сир тільки в мишоловці.
З кількості отриманих заявок дуже мала відсотковість ем, позитивних рішень.
Ну, клієнти, які у мене були, то у них в середньому заробітна плата сорок тисяч гривень.
Беріть, поки є можливість, поки програму не закрили.
Спробуємо дізнатись відповідь на це питання за допомогою реальної історії і думки юриста та рієлтора. Знайомтесь, це Олександра. Їй двадцять років. Батьки для неї придбали квартиру в Ірпені за цією програмою навесні дві тисячі двадцять четвертого.
Ну, взагалі, я довго там відкладала якісь гроші, щоб з'їхати, але батьки запропонували, що, типу, можемо розглянути цю програму і придбати, ми там тобі допоможемо. Ну, оскільки я розуміла, що я сама не зможу взяти в кредит квартиру, і вони запропонували, що ми тобі допоможемо, і ось ми вирішили розглянути цю програму.
Батькам Олександри вдалося придбати квартиру під сім відсотків річних, але якщо ви з пільгових категорій, то відсоток зменшиться до трьох.
Є загальні критерії, це має бути громадянин України в першу чергу віком від вісімнадцяти до сімдесяти років. Якби в нас по відсотковості є три і сім відсотків. три відсотки це йде пільгова категорія, це йде військовослужбовці Зе Се У за контрактом, це медичні працівники, педагоги, науковці та працівники державних комунальних закладів. Якщо під сім відсотків, то це всі інші громадяни, плюс до того це внутрішньо переміщені особи, от, плюс до того ветерани війни та члени їх сімей. І в дві тисячі двадцять четвертому внесли зміни в вересні внутрішньо переміщені особи і члени їх сімей. Тобто навіть так. От, першого ступеня споріднення. Перший ступінь споріднення – це в нас чоловік, дружина, бабусі, дідусі, мами і тати.
Також для усіх, хто отримав кредит після дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, на одинадцятий рік погашення річний відсоток зросте з трьох до шести і з семи до десяти відсотків. Попри всі тонкощі програми, сама процедура, за словами Олександри, доволі проста та швидка.
<laughs> Насправді дуже швидко ми подали ввечері, ми сіли в Дії, заповнили всі заявки. Через день буквально нам повідповідали банки, які готові, типу, надати нам кредит. Потім ми поспілкувалися зі знайомими, який краще банк обрати. І насправді, коли почався процес, воно все дуже швидко завертілося. Ми буквально там за місяць, ось ми там вже дивимось квартиру і вже там подаємо документи і перший внесок.
Однак не все так легко. Нововведення від шостого листопада дві тисячі двадцять четвертого року дає право молодим людям до двадцяти шести років вносити перший внесок від десяти відсотків замість стандартних двадцяти. Проте навіть за такої умови студентці, як наші героїні, все одно не схвалили б кредит. Причина – відсутність особистого доходу. Тому батько Олександри вирішив оформити іпотеку на себе через хорошу офіційну зарплату і ще до того ж взяти дружину як поручителя.
єОселі там дуже, дуже такі серйозні перевірки. Там з приводу доходу, ну, чим більший в тебе дохід, тим краще, це зрозуміло, офіційний дохід. Чим більший, плюс до того, якщо ти все-таки, щоб збільшити дохід, вони рекомендують ще й брати поручителів, тобто, наприклад, дружину.
Угу.
Якщо там береться, бере чоловік, то брати дружину поручителя і щоб спільний у вас був дохід.
Угу. Угу. З досвіду рієлторки, здебільшого людям надають кредит із зарплатнею від сорока тисяч гривень.
Так складно сказати, тому що це банки, да, встановлюють, і вони дивляться по заробітку, скільки людині вони можуть видати, да, бо максимальна у нас гранична сума чотири мільйони кредиту, а вже від доходів людям дають їхню суму. Ну, клієнти, які у мене були, то у них в середньому заробітна плата сорок тисяч гривень, тобто тисяча доларів.
Також необхідно врахувати те, що і банки, і забудовники майже ніколи не погоджуються на перший внесок двадцять відсотків від суми. Зазвичай це від тридцяти.
Мені здається, що більше забудовників не хочуть на двадцять відсотків, не погоджуються. Наш забудовник не погоджувався на двадцять відсотків, тому це було від тридцяти. Я не знаю, наскільки це від банку залежить, бо мені здається, банк розглядає тебе саме як типу кредитора, йому, йому, йому байдуже, скільки ти заплатиш забудовнику перший внесок. Ну, мені здається, що це все-таки більше залежить від забудовників. Забудовники не хочуть двадцять відсотків. Майже у всіх, кого я дивилася квартири, у всіх тридцять відсотків пишуть.
Коли подаєшся на цю програму, то бажано, щоб в тебе всі закриті кредитні ліміти. Це не просто навіть всі кредити закрити. В тебе має бути ідеальна кредитна історія, і ти маєш закрити навіть кредитні ліміти, тобто, щоб в тебе їх взагалі не було.
Угу. Угу.
Аж наскільки. Ну, по статистиці я читала, що з кількості отриманих заявок дуже мала відсотковість ем, позитивних рішень.
Варто врахувати і граничну ціну за квадратний метр у вашому місті, адже якщо вартість перевищуватиме, то залишок включать у перший внесок.
В середньому вартість квадратного метра тисяча доларів, то кредит дається там на, на, ну, на тридцять тисяч гривень, це десь на вісімсот доларів, тобто двісті цих доларів за квадрат – це от доплати.
Окрім цього, внесли зміни щодо віку житла. Від четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року придбати житло до десяти років мають право лише внутрішньо переміщені особи по всій території України, а також військові, правоохоронці, медики, педагоги, науковці, ветерани та члени їхніх сімей у Чернігівській, Сумській, Харківській, Запорізькій, Херсонській областях. До трьох років люди, що не мають власного житла, і вище зазначені категорії у всіх регіонах країни.
Це дуже вплинуло. Чому? Тому що змінився вік для е, категорії е, саме пільгової. Да? Раніше вони могли брати в будинках до десяти років, то на сьогоднішній день вони можуть брати тільки в будинках до трьох років. А для В П О навпаки зробили, да, звісно, я як В П О, для мене це, наприклад, плюс, що для були до десяти років, але це, ну, сильно не по-, не полегшило е, ситуацію в плані того, тому що до десяти років і складно знайти е, нерухомість навіть в такому діапазоні. І плюс те, що для пільгової категорії зробили до трьох років, це дуже впливає на вартість нерухомості, податок. десять відсотків податку, і більшість людей просто не можуть собі дозволити скористатися цією програмою.
Попри усі ці тонкощі, як і героїня, так і експертки кажуть, що ця програма має більше плюсів, ніж мінусів.
По-перше, це не доларова угода, як завжди, це все залежить від гривні, тобто не буду скакати твій платіж. По-друге, платіж в місяць за квартиру виходить, там, як люди платять за оренду, це дуже підкупило. І те, що цей платіж буде стабільний, тобто навіть коли оренда буде рости, мій платіж залишається там стільки, скільки я плачу, плачу в місяць. І це насправді з одного боку дуже круто, з іншого боку дуже лякає. Типу, якось, якось дивно, знаєте, типу, сир, безкоштовний сир тільки в мишоловці. Але поки що вже, ну, скільки півроку ми, напевно, вже платимо, то поки що все нормально. Я сподіваюся, що так буде і до кінця, і через двадцять років, коли я його закрию.
Навіть незважаючи на затяжність переїзду через ремонт, Олександра радить скористатися цією можливістю, якщо є шанс отримати кредит.
Беріть, поки є можливість, поки програму не закрили. Тому що насправді, ну, якщо поки я не чула, що були якісь підводні камні по цій програмі, це чудова програма. Якщо у вас є можливість, поки її не закрили, взяти навіть найкраще, що мені ще подобається, що можна закрити кредит раніше, виплатити більше. Тобто, якщо у вас буде потім можливість, там, от я сподіваюся, що після університету влаштуюсь на роботу, буду отримувати хороші гроші, і я зможу раніше закрити цей кредит, це було би чудово. Тому так, поки є можливість, беріть, беріть, беріть. <laughs> Ідіть, ідіть.
Пройшовши всі етапи від заповнення заявок на кредит у Дії, їх погодження, огляду підходящих житлових комплексів до підписання угоди, нам залишається лише подивитись на результат усіх цих зусиль – омріяну квартиру.
Моя квартира. <laughs> Це буде кухня, з'єднана з вітальнею. Я коли обрала квартиру, я дивилася, що була дуже довга кухня, тому що тут, де ти стоїш, там буде поверхня, з... а тут буде вітальня, щоб я могла гостей запрошувати не до себе в кімнату, де моє ліжко, а все-таки в якусь вітальню. Ну, тут буде диван, тут е, буде висіти газовий котел, тут буде багато труб, тому ми їх якось закрити спробуємо. Буде барна стійка, буде три лампи висіти, <laughs> буде тут ще одна ось вже висить, але я сподіваюся, що ми її замінимо, буде інша. Тому так. Один із моментів, чому ще вибрали саме цю квартиру, тому що тут е, ліс, і він досить невеликий. Я сподіваюся, що туди не впіхнуть ще багатоповерхівок, тому що там зразу далі дорога, і, по суті, вони не влізуть, і він залишиться, я сподіваюся. Я планую зробити квартиру в біж, біжево, зелено, темно-коричневих тонах, але це поки тільки в планах. Так. Е, ну, до речі, тут буде кухня. <laughs> Це моя кімната. Тут буде м'яке підвіконня, на яке можна буде сісти і ввечері почитати книжки. Е, тут буде велика шафа для книжок, бо в мене їх дуже багато, я їх дуже люблю. Е, тут буде ліжко. Тут, я сподіваюся, влізе комод, поки що він за планом, але, можливо, він не влізе. <laughs> Е, і там, де ти стоїш, буде шафа велика.
Ось так виглядає втілена мрія в реальність. Ми вже знаємо, що цю програму отримати нелегко зараз, однак у неї доволі вигідні умови, тому потрібно проаналізувати статистику. Отже, найбільше було укладено угод на Київщині – це три тисячі десять кредитів, а також у самому Києві – дві тисячі п'ятдесят сім. На другому місці Одеська область – п'ятсот сорок одна іпотека, на третьому – Вінницька – п'ятсот двадцять чотири угоди. Найчастіше кредит погоджували військовослужбовцям. З понад одинадцяти тисяч усіх затверджених заявок цій категорії видали три тисячі двісті двадцять дев'ять кредитів. На другому місці поліцейські – дві тисячі чотириста тридцять три людини. І на третьому – громадяни, які не мають власного житла. Їм погодили дві тисячі сто вісімдесят два кредити. Квітень дві тисячі двадцять четвертого став рекордним місяцем за весь період існування програми. Було видано тисячу вісім кредитів. Зазвичай цього року погоджували щомісяця вісімсот іпотек.
У підсумку лише за дві тисячі двадцять четвертий рік було видано понад вісім з половиною тисяч кредитів. У трійці лідерів – військовослужбовці та правоохоронці – чотири тисячі сто шістдесят п'ять іпотек, далі люди, що не мають власного житла – дві тисячі триста десять угод, і на третьому місці – медики. шістсот п'ятдесят три українці цієї професії придбали домівки за програмою «єОселя». Загальна сума позик за дві тисячі двадцять четвертий рік становила чотирнадцять цілих шість десятих мільярда гривень. Згідно статистики, найбільший попит на вторинну нерухомість. Її обрали шістдесят сім відсотків покупців. Ще двадцять чотири відсотки придбали готове житло від забудовника. І лише дев'ять відсотків зупинили свій вибір на будинках, які перебувають на стадії будівництва. Наразі однією з найбільших перешкод до омріяної квартири стає саме вік житла, який впливає на ціну помешкання.
Оформити зараз, ну, складно, тому що вартість нерухомості висока, а ці ліміти у, урізали. Ще я бачу, що вже трошки ця програма, ну, не така, скажімо так, популярна для всіх, да, тому що дуже мало шансів її отримати. Я би збільшила вік будинку, нерухомості, яка би підпадала, хоча б двадцять-двадцять п'ять років, тому що, получається, зробили такі терміни, що десять років, десять років назад мало ще, ну, тобто у нас либо двадцять років назад був бум, коли будувалися, да, либо вот сейчас. Тобто, получається, людина не може, ну, вона обмежена віком цієї нерухомості, тому в неї мало шансу її купити. А якщо ти береш до трьох років, то в тебе одразу вартість збільшується на десять відсотків, а це дуже велика сума.
Всі ці цифри показують нам, що програма розвивається і держава зацікавлена у тому, щоб більшість українців мали своє житло. Проте є чимало нюансів, які потрібно враховувати ще на початку шляху до власного дому.